А що ж той ящик?
Да, ящик.
Що ти тим ящик? А що ви той ящик?
Ну давай ночь ви
О, може одіть плащ, щоб не ляпало.
Давай ночь ви.
Давайте ночь.
Давай ночью он, блядь, чуєш?
Та вночі саме лучше, блядь, як тоді, блядь.
Да ночью, блядь,
Давайте ночь, яка разниця? Бери ночь.
Давай, давай, давай. Поки ми тут стоїмо, давай, давай.
Бери тільки вдвох ночь.
Та щас воно.
Та не спіши, успіш, амур.
А, Амурчик, диви, красавець.
Амури, да.
О, це красавець, да, амурчик, блядь.
Блядь, периною це як зацепиться вічно, то.
О, це хитрий ти
Та оце й хватить,
Та
який.
наверное, чи ні?
щас, давай ще разок.
Та щас учишся, підеш у воду, блядь, полеж трохи, блядь.
О, дивись, щоб твій телефон у бочку не випав. Може плащ дать резиновий, блядь.
Як на ментовку.
Я ще його брав.
Так.
Давай, несем.
Пошли, Петя, пошли, пошли, пошли.
Давайте другий ящик.
Це нічого з ним не буде, де є.
Додому. Давай.
Якраз ізвість його трохи про це, блядь.
Валік, кидай.
Дезінфіцирує, блядь.
Гарні такі.
Якраз то, що надо, блядь.
Це сазани.
Да, клас.
Ну, а як? Коропи це, блядь.
Ні.
Та йди коропи.
Є, охуєнно.
Дебела.
Амурами. Це Іркліїв.
Зеркальний, блядь.
Іркліїв, які сазани, як зеркало?
Та ну це сазан, що ти мені розказуєш.
Та ні, ну просто сазанистий короп, блядь.
Коля, подожди, телефончик може.
Де ти його там візьмеш, як це з розплідника?
Ну, вони дуже здорові.
Ні, нормально.
Ні.
Є же менші, є більші. Ну а що там отбирати по одному ніхто ж не буде, блядь.
Та ну да, за...
Дивіться, бо ночі вас ті будуть нести.
Несіть ночі, давай.
Тут.
Зеркальний, бачиш, красавець який.
Давай.
Отдихни, о, отдихни, бо ти ще.
Та нормально.
Якби пляшку вівав, то швидше було б. Подождіть. Надо гарно, щоб було.
Да, я класно оце.
Ну, давайте, дядько.
Щоб потім не...
Давайте.
Помітьте їх.
Якраз такі, як надо.
О!
Це класно.
О. Да, скажіть.
Отак уночі і таку стопу хай пливе. <laughs> Хай ночі пливе.
Та ні, з них і звісткуватися.
Та ні, класно, конечно.
Та ось сюди лучше збоку перевертати і зручніше, а ось сюди збоку по...
Або так, чуєш, перевернути. Або там трошки далі.
Щас он де. Ну. Цікаві, да?
Да. Хіба я прийду провірити? А тоді кажуть, а той дядько ходить, провіряє.
Ну,
Виловлять сіткою, кажуть, і все, да.
ну це должны попадатися прошлогодні ті.
Така.
Якраз ті, що надо. Якраз такі, як надо, да? І не такі, і не, то есть.
Да.
Ну, то кілограм два є, да?
Кого, Амура?
Амура?
Ні, ото від коропів.
Ну, десь 2300,
Половину.
Є.
2400, бля.
Та є й може й великі попадають. Що вони там роблять, нахуй, ёпки, блін, збилися, блядь.
Я вже в цьому году відкрився, знаю, вже важив, там був у цьому.
Я відео ще не подивився.
Подивися.
Думаю, ви прицеп розвернуть.
Тобі буде інтересно. Там і покльовки я засняв усе. О, та? То, що надо.
Кілограмчика, блядь.
Такі красиві ось на відео, так вообще, поняв, диви. Шикардос.
А на той камері так буде вообще, блядь.
Я все думав.
А, то він так виріс, поняв, типа. Або різновид. Так диви, хороший такий.
Це дебел, дебел.
Тут что стоит под этим, под берегом.
А отут стоїть, так. Оце він поки порозплавить.
Я сейчас
Вода ж. Що мул, то він.
фоткаю цю.